Костянтинівка залишилась без комунікацій, без газу, без води, частково перебої з електропостачанням. Мій бізнес потребує клієнтську базу. І я побачив, що люди виїжджають і просто нема буде кому продавати. Господар цієї ферми, пан Іван, він мене запросив, він побачив нас в інтернеті, по телевізору. В нього є ферма, ось яку ви бачите, вона пригодна для житла. І було прийнято рішення приїхати в більш-менш спокійний регіон, де можна далі робити бізнес і спасти тварин від обстрілів. Я знайшов скотовоз, в який ми погрузили кіз. На перший поверх погрузили китайські трактори, всіляке обладнання. Боятися не треба, треба їхати. Да, багато складнощів, багато незручностей, але дивися, ну залишитися на Донеччині зараз варіант не найкращий. Є конкретна небезпека. Ну, ось так, нічого. Це все тимчасово, території будуть звільнені. Але взимку все ж одно опалення в містах не буде і пережити цю зиму буде складно. Тому поки що є час, я раджу змінювати місце проживання.